Розламав я корпус радіоли. Тут видно такі сліди попела. Це криша як завалилася, засипало повністю попілом. Ну, тут колись у времянки по пояс було углей, наверное, по пояс. І радіола стояла возле стіни, і її присипало тільки частично. Я так витрусив, що сміг. От ящик ушов, і тепер можна побачити внутрішню часть оцього всього діла. Тут пиляка, я не скажу неправду, якщо ця пиляка їй більше 10 років. Ну, тут я старався до нього лишній раз не підходити, не касатися. Якраз можна буде навести порядок і подивитися, що тут удалено, що тут впаяно. Наприклад, ось якийсь, не знаю, що тут боюся, пластилін якийсь. Пластилін. В якомусь місці я от дивлюся електролітичний конденсатор, причому написано 70-й год. 20 мікрофарад, 100 вольт. Може, це блок питания. Від чого це? Поки що не зрозуміло. Видно, що от є место. Є место, щось тут було впаяне. Тут от видно, от место було щось впаяне. Далі от видно пусті отверстия. Видно, що тут кое-що відсутнє. Номінали деяких конденсаторів. Ну, видно, що тут стекляні поставлені конденсатори. Стекляні поставлені конденсатори. Оце все діло я кісточкою все очищу і буду дивитися вже по блоку питания, тому що поки що гудить так, що, ну, я потім це все діло попитаюся показати. Да, платка, ну, дуже мало запчастей. Видно тут поміняно, ну, наприклад, тут раз, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Це точно міняно. Чотири. Чотири, а тут ось. Отут ось.
Такий конденсатор. Я такий щось не припомню, щоб тут був. Дуже темний такий. Номінал його просто нереально понять. Нереально понять, що тут в ньому написано. Як тут що? Ну, я підключив, вона працює. Я підключив, вона працює. Поки що я тільки був підключив на один канал. На лівий. Поки тільки що. І цей, і звук тут мені нравится. Звук, хоча вроде би він такий самісінький, як. Вроде би, як і на другому. Лампа тут. Лампа тут. 6. Тоже з буквою К. К. Ага, тут усе поміняні. Тут поміняні ламподержателі. Тут стоять нерідні ламподержателі. Це треба чистити. Треба чистити, того що поки що тут трудно щось понять, побачити. Треба чистити, освобождати його від слідов длительної стоянки. Да, ну це всі ці радіоли. Всі ці радіоли, вони більшість своїм времени, конечно, стоять. Оцей, кстати, резистор стріляв в темряві, і, ну, він видно аж запечений. Я не знаю, по якій причині він запечений. Надо буде подивитися по схемі і його поміняти. Чого він запечений зробився. Да, тут поставлені стекляні конденсатори, якоби дуже хороші, якоби дуже класні. Хоча я скажу, по правді, мені і бумажні нравились, як звучать. Ну, чогось любителі ламп, вони уникають бумажних, кажуть, ні, типа бумажний не годиться. Мені наоборот бумажний нравится. Де тут виводи з трансформатора, треба буде розбиратися. Видно по блокі питания, що конденсатори, що стоять, рідні, а от два конденсатора вийняті. Два конденсатора вийняті. Ну, що тут можна сказати? Може, слабенький вийнятий, а хороший вставлений. Тут сказати поки що дуже важко. Але видно, що часть проводки тут Видно, що часть проводки тут є не задіяно чи задіяно. Надо подивитися, що це. Це мастер залишив. Мастер залишив за собою отакий жмут проводів. Може, це на будуще, може, це від ревербератора. Важко сказати. Важко сказати. Але треба подивитися по блоку питания. Щось тут по блоку питания не лади. Звук дуже хороший, але фон, гул раз, це єдине, це моя претензія. Потім, коли убираєш високі частоти, дуже сильно гуде. Прям чуть в динаміках, прям гуде, ну, як трансформатор гуде. Не дуже мені таке нравится, що гуде. Да, але виведено, і тут видно, що через деякі отвори виведено не понизу, а прям поверху ручка ВЧ, а драйв, ручку драйва. Ручку драйва. Ну, подивимося, потенціометри. Тут стоять ще такі історичні. Історичні, їм багато років, але вони. Ага, громкость. Громкость у нас тут яка? Громкость у нас на 470 кілом. Я наперед скажу, що це мало. 470 кілом М47. Це дуже мало. Потім це ручка драйв. Драйв не знаю яка. А от НЧ, тут ще рідний потенціометр. Рідний на 2,2 мегаома. Далі ВЧ, мабуть, теж на 1 мегаом. Ну, буду дивитися. Буду дивитися. Записав я About a Girl Nirvana на ньому. Написав я Коржа на ньому. Записав я на ньому. Записав на ньому в общей сложности 4 чи 5 песен в Ютубі і, ну, просто звук чіткий. Звук чіткий, але буду попробувати, щоб убрати фон. Тому що фон — це основна причина, чому ці радіоли викидають і викидали. Да. Лампа. Ця ж, ну, видно, що лампа-держатель тут конкретно поміняла. Тут була, по-моєму, з пружинками. Така була ця держатель з пружинками. Угу, видно, все. Резистор. Ну, я акуратненько так наведу порядок. І потім уже буду дивитися по По компоновці, ну, видно, що шасі. Конкретно це шасі я отпилював. Це я точно пам'ятаю. Шасі я отпилював. І тут вивели індикатор лампочки. Тобто при включенні 220, щоб показувало. Ну, откуда тут взявся електроліт на 20 мікрофарад 100 вольт, то це я не можу понять. Не можу понять. Ну, по цьому. Зараз переверну. Так, от перевернув я. Що, кажи? Кажи, пап, що ти хотів? Перевернув я. І дивлюся блок питания. Ну, блок питания, понятно, що великий конденсатор, я так поняв, що замінили на более такий свіженький. Діодний мост простесенький. Простесенький діодний мост, і після нього йде от такі ділителі. Надо буде подивитися все по номіналу і подивитися з громкості. Чому при уменьшенні громкості аж сильно так фонить.